Рівень життя громадян визначається в тому числі й вартістю їх споживчого кошика. Це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення наших першочергових потреб. На основі даних по споживчому кошику розраховуються показники мінімальної зарплати та мінімальної пенсії. Поняття споживчого кошику існує у багатьох країнах світу, проте вони мають певні національні особливості. Наприклад, споживчий кошик американця налічує 300 продуктів і послуг, які включають в себе витрати на мобільний та комп'ютерний зв'язок. У француза такий кошик містить 250 продуктів і послуг, враховуючи послуги перукаря, косметичні засоби, а також харчі для котів та собак. У споживчий кошик німців закладено аж 475 найменувань, а це і цифровий фотоапарат, і відеокамера, і навіть сканер з принтером. Український же список дозволених товарів та послуг налічує 297 найменувань, і послуги мобільного зв'язку чи користування інтернетом він, звісно ж, не передбачає. Набір продуктів харчування для працездатного населення кошик передбачає близько 40 найменувань. Це і м'ясо, риба, крупи, молочні продукти, фрукти та інше. Ми вирішили з'ясувати, чи можливо зекономити кошти, максимально скоротивши набір продуктів харчування та обмежитися мінімальним набором продуктів без шкоди для здоров'я. За порадою звертаємося до лікаря-дієтолога.
Здоровый рацион человека, он должен быть разнообразным и полноценным, включая в себя как белки, источники белков, жиров и углеводов. На мой взгляд, этот список, в общем-то, достаточно разнообразен и составлен правильно. Здесь включены основные продукты питания, которые должны присутствовать в рационе каждого человека. Если сказать о том, что здесь не должно быть, то я бы сказала, что можно убрать из рациона рис, как крупу, которая у нас употребляется в основном в очищенном виде, и она из представленных видов круп здесь наименее полезна. Я негативно отношусь к колбасам, поскольку лучше употреблять в пищу мясо, которое приготовлено дома в домашних условиях и как бы натурально является натуральным продуктом. Маргарин тоже не считаю обязательным.
Мінус 3 пункти, тож багато зекономити без шкоди для здоров'я не вдасться. Цікаво, а чи кожен полтавець дозволяє собі ті продукти, які б мали бути в раціоні кожного?
Стараюсь покупать самое необходимое, но некоторые продукты, конечно, не позволяю себе. С нашими зарплатами это не всегда возможно. Обед первое, безусловно. Второе – каша, котлета, какой-то салатик, хотя бы овощной. Сладкое покупаю всегда, потому что у меня есть маленький ребенок. Стараюсь покупать фрукты и хотя бы более-менее, чтобы было сбалансированное питание.
Щоб підрахувати, скільки коштує обід Олександри, прямуємо на ринок. Почнемо з борщу. В яку ціну у вас капуста?
11 гривнів.
Нам, будь ласка, одну. Також беремо морквину, буряк, дві цибулини та кілограм картоплі. Тієї ж продавчині беремо і пекінську капусту та зелень на овочевий салат. За що треба сплатити.
41 гривня 74 копійки.
А ще враховуємо вартість томатної пасти та пляшки олії.
26. Да, сиродавка 26 і душиста 26.
Так як борщ у нас не пісний, йдемо у м'ясний відділ. Там візьмемо і кілограм м'яса на котлети.
Це в нас телятинка. На котлетки дуже гарне м'ясо, шийка. М'якесеньке, м'якесеньке. Це ось на бульйончик по 40 гривень і грудиночка по 45.
На приготування борщу беремо півкілограма ребер, а також враховуємо вартість житнього хліба та кілограм макарон на другу страву. Якби ми зараз по-справжньому купували продукти, то лише сам обід з борщу, макарон, котлет та овочевого салату нам обійшовся майже в 200 гривень, не кажучи уже про інші продукти, які мають бути присутні в раціоні кожної людини. Нагадуємо, сьогодні розмір мінімальної заробітної плати в Україні 1378 гривень, а мінімальної пенсії 1074. Скільки можна дозволити на них подібних обідів, підрахувати нескладно.